Сьогодні одна пані в коментарях мені написала, що кожна жаба хвалить своє болото. Але я і дійсно обожнюю ділитися своїм досвідом, хвалити своє кето-болото і розповідати, як це працює і чому це допомагає. Мені вдалося схуднути на кето-дієті та інтервальному голодуванні на 25 кілограмів. Що ж я зробила для того, щоб все вдалося? Спершу я прочитала книгу «Код ожиріння» Джейсона Фанга, де він розповідає про користі інтервального харчування. Це перевернуло мій світогляд. Другий крок. Я передивилася усього доктора Берга, пройшла його курс, застосувала усі його поради, і мені все вдалося. Ви можете зробити так само, прочитати книгу, передивитися купу інформації, безкоштовної, звісно. Або другий варіант, ви можете прийти до мене на консультацію, і я швиденько вас всьому навчу і, звісно, проведу за ручку до результату. В будь-якому випадку, якщо ви прийняли рішення худнути, не відкладайте його, а дійте вже зараз.